Хочу вам зараз показати, що в нас ще є по наявності по запчастинам з ось цього жовтячка. Одразу кажу, продається повністю все, окрім ось цього козирка з кріпленнями, тому що він у нас проданий, і у нас на цій машині двохлистова ресора. Вона, ресори, точніше, весь повністю комплект у нас також вже, можна сказати, проданий. А по всьому іншому ще все повністю є. Капот, кабіна, можна сказати, комплектна, ось ці стойки бокові, дзеркала, всякі кріплення. Спереду в нас ось такі диски, ось така гума, косі, амортизатори також продаються. Отакий, до речі, великий бак без адблюшки, сідло, механіка у нас, коробка у нас механіка з комфортшифтом, весь повністю комплект спойлерів на кабіну. Ось ці воздухани, все повністю ціле, ніде нічого не побите, дуже великий плюс, всякі кріплення і так далі. Міст, отак він у нас виглядає. Якщо я не помиляюся, тут редуктор 37 3713. Ну, треба точно передивитись. У нас є і 3712, і 3713. Далі є ось та бокова у нас планочка і так далі. Акумулятори, сепаратор, ось цей боковий бак. Ззаду гума слабенька, продаються тільки диски. Крила також маємо, дверні карти, отакі сидіння водійське, сидіння пасажирське, холодильник, верхню спалку з кріпленнями, люк механічний, маленький руль, отакий магнітофон, блок клімату. До речі, тут він у нас іде без автономки, автономка йде в нас окремо ось тут. По механіки все повністю маємо по наявності. Вона ще в нас взагалі не розібрана, всякі пластмаски по салончику і так далі. Тах, до речі, в нас є великий вибір, кому потрібні ящички, всякі ось ці, як вони називаються, замочки і так далі. Панель приборів на механіку, кому треба крутілки, коректори фар і так далі. Так що, кому що потрібно буде, залишаю свій номер телефону під цим відео, можете телефонувати, а саме краще пишіть на Viber, там все повністю будемо вирішувати.